Вітаю всіх любителів тихого полювання. Я знову з вами. Сьогодні 7 травня 2025 року. І спробуємо пошукати весняні грибочки. В цей час уже можна знайти перші маслюки. Також такі гриби, як рядківка травнева. Можна шукати і ентолому садову та інші види. Випала змога сьогодні навідатися в одну з дуже приємних для мене локацій. Дуже жива місцинка, багато холмиків, мохів. І ось тут я й почну свій пошук. Останні дні у нас місцями були дощики. Звісно, за такий час вони не встигли промочити ґрунт достатньо, але все-таки якісь результати можуть бути. І ось тут у нас у ямці заховався досить великий маслюк. Мені здається, що цьому грибочку вже багато днів. Що цікаво, як ми бачимо, гіменофор частково порушений, можливо, щось його під'їло. Але плодове тіло чисте, не видно ходів від грибочків. Ймовірно, грибок не червливий, тому я його акуратненько зараз очищу від бруду. І це буде, скажімо, наша перша знахідка і перший маслюк у цьому році. Отакий. Ну що, дякую всім вам. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А я продовжу свій пошук.
Потихеньку переміщаючись у пошуках грибів, от набрів на таку невеличку плантацію конвалій. Взагалі в лісі дуже приємний зараз такий аромат, тому що нема спеки, є якась волога вже, і відчуваються всі ці приємні запахи квіточок, і деякі з них вже й цвітуть. Отаке диво. Таке казкове місце абсолютно, йдеш як наче на іншій планеті. Все зелене, берези ростуть і сосни. Отак, хвоя і листяні поруч. Тут, бува, гарні бабки попадаються. Та й білі, бувало, знаходив, але дещо пізніше, так десь уже в червні місяці. Ну а так, якщо придивитися по центру, то ми можемо побачити вже білі квіточки. Таке воно гарненьке. Отак кожен тиждень чекаю на поїздку в село і можливість потрапити в якийсь лісочок. Всі вони по-своєму цікаві, в кожному можна шукати щось і відпочивати душею. І так, трохи пошуку уважного і є ще знахідки. Дивіться, друзі, я змістився ближче до лісової дороги, скажімо, де більш втрамбований ґрунт. І отут, де травичка, отакий гарний маслюк стоїть. Ось, показую вам. Ось такий грибочок.
Ну, він десь середнього віку, я не скажу точно там скільки йому, але точно не одна доба і не дві. А з урахуванням погоди мінливої, то не вгадаєш. Так чи інакше, ось гарна знахідка, ще один маслюк. І я потім почав дивитися під ялинками по старій добрій методиці, коли ми розгрібаємо горбик і намагаємося побачити гриба. Ось такі фактично непомітні кубки. І от в них іноді буває гриб. Вон, наприклад, старий. Це уявіть, 7 число, він уже старий. Уже зіпсований повністю. Бачите, вже пліснява на гіменофорі, ніжка повністю вже чорна, вигнивша. От. Це свідчить про те, що був момент, коли самі перші полізли, але кількісно їх небагато. Значить, ймовірно, було для них дещо холодно. Ну так от собі і будемо шукати під ялинками. От. Таке цікаве місце. З однієї сторони в основному хвоя, а з іншої як мішаний ліс іде. Там, он, як я вам показував, берези і хвойні поруч. То тут взагалі вже, ну, десь в червні місяці дійсно, я пам'ятаю, ми знаходили там десь 5-6 видів грибів. Кілька видів бабок знаходили, маслюк зернистий та звичайний, білий гриб звичайний знаходили. І був момент, навіть рижики знаходили. Небагато, але було таке.
Дійшов я до диких фруктових дерев. Під одним з них стоїть такий шум. Судячи з усього, це бджоли збирають нектар. Ну, думаю, не буду туди лізти, ще покусають. Пішли дещо далі. Схоже, що дика яблунька. І зараз я вам буду показувати грибочок ентолому садову. Це смачний, гарний весняний гриб, який плодоносить зазвичай у травні місяці. Він росте під фруктовими деревами, може виростати під яблунями, грушами тощо. В свій час знаходив їх частенько і на Десні. Ну що, поїхали. Так. Ось тут уже я кілька грибів дещо відкрив, чому. Вони дуже заховані у листі. Мені здається, що це молоденькі попалися і якісні такі грибочки. От. Ось така от ентолома молода і дуже-дуже якісна. В них є одна біда у ентоломи садової, вони дуже швидко з хробачками. Якщо вдалося знайти вчасно молоді гриби, не червиві, то це пощастило. Був момент кілька років назад, я їх розпирював у себе в садку в селі, і потім 2 роки вони плодоносили в мене. Дивіться, які гарненькі. Хочу важливу штуку сказати, дивіться, вони не є рядовками, бо досить часто люди якби плутають їх, вони теж ростуть досить масово, і іноді колами, і дуже схожі на рядовку. Насправді вони відносяться абсолютно до іншого роду, і вони також умовно їстівні, грибочок треба обов'язково відварювати, але за смаковими якостями дуже класний. В принципі, теж підійде для будь-якого виду заготівлі. От, тут іще є більші. Я так пробираюся, щоб не почавити, бо, як ви бачите, вони досить такі гриби ніжні. О! Оці, мабуть, самі красиві. Отак от я вам покажу оці 6 штучок. І далі полажу ще, подістаю ті, що поховані під листям. От. І у них, до речі, запах, він такий ледь мучнистий, не яскраво виражений, на відміну від рядовки травневої. Тому що в цей період можна шукати ще рядовочку травневу, зазвичай вона має більш світлий колір і товщу ніжку. Іноді теж буває темніша, але в неї дуже сильний запах, дещо схожий на Це важко описати, але його ні з чим не сплутаєш. Ентолома ж ледь-ледь пахне, дещо такий мучнистий, ненав'язливий запах. От, так що у нас сьогодні і такі грибочки будуть. Залишайтеся зі мною, будемо шукати далі. Супер. Похід продовжується, тут стільки всього класного, і кущі глоду, і скільки цих дерев фруктових. І оце отак, друзі, бреду біля лісу і видивляюся вже ці фруктові деревця. Ну що, як шукати ентолому садову? Ну, приблизно так. Знайшли деревце. Починаємо тихенько, спокійно досліджувати по колу і видивляємося гриби. І ось бачимо знову таки нердинку ентоломи садової. Ось наші грибочки заховалися отут. Дивіться, які класні. Опа! О! Так. Чим класний гриб іще, ну він не росте зазвичай не поодиноко. Вони часто взагалі такі спарені по дві штучки. От мені тільки по дві попадаються. Ось. Знову задвоєний отакий. Дуже мені цей похід також до душі. От попередні по зморшки я купу радості отримав, їх мало було в цьому році, але попадалися зморшечки. Ну, тепер є ентолома і маслюки. І теж для мене, скажімо, це нова місцина в плані ентоломи. У мене були мої спостереження. Думаю так, деревця підходять, погода підходить і час вдалий. А чому б не заїхати і не пошукати? Тому, скажімо, пошук нових місцин – це взагалі основа вдалого збору. Без бажання знайти нові локації, знайти гриб важко. Особливо останні роки.
Так, тут у нас якийсь такий горбочок, ніби як цей від крота. Ну, так. Тихенько собі от фактично десяток під одним деревцем зразу є. Ну що, шановні глядачі, час закінчувати похід. Дуже <clears throat> цікава видалася розвідка. Кілька локацій вдалося обійти. До того ж <clears throat> самих таких різнопланових. Дійсно вже є перші маслючки у хвої, хоча й не всюди, але якщо уважненько пошукати, то десяток-півтора знайти можна. От. Ентолома садова також є. Побачили з вами ці грибочки. Я думаю, що, можливо, навіть не стану їх смажити, а спробую ще раз посадити, розпорити в себе в садку. І ось такі цікаві спостереження. В свою чергу, кілька локацій, де осика і береза, поки що наразі результату не дали. Якщо, звісно, виходити ще півдня, я думаю, якийсь обабок один другий може попастися перший, але для них дещо суховато в цих місцях. Як ми бачимо, дощики теж йдуть досить специфічно, якимись такими хвилями. В одних місцях більше, в одних менше, тому тут не вгадаєш. Тут варто йти, шукати, дивитися і, можливо, пощастить. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал.